Вітаю! Ви на каналі «Варто знати». Сьогодні ми розглянемо питання, яке цікавить багатьох споживачів: як отримати компенсацію за порушення ваших прав. Якщо ви придбали товар або скористались послугою, яка не відповідає обіцяному, і вам відмовили в поверненні коштів або заміні товару, це відео саме для вас. Ми розберемо всі аспекти, як діяти відповідно до українського законодавства та отримати належну компенсацію. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке порушення прав споживачів і які саме права захищені законом. Які кроки потрібно зробити, щоб повернути свої гроші або отримати іншу компенсацію. Ми також розглянемо кілька судових справ, що демонструють реальний процес отримання компенсації. Отже, залишайтесь з нами до кінця, щоб бути в курсі, коли мова йде про ваші права як споживача. Давайте почнемо з того, що розберемо, які ж права мають споживачі відповідно до українського законодавства і які кроки треба зробити, щоб отримати компенсацію за порушення цих прав. Згідно з законом України про захист прав споживачів, кожен покупець має такі права: право на якісний товар або послугу, право на отримання повної інформації про товар чи послугу, право на гарантію та ремонт протягом гарантійного періоду, право на повернення товару або відшкодування вартості в разі невідповідності заявленим характеристикам. А чи знали ви про всі ці права? Напишіть в коментарях, які з цих прав вам доводилось відстоювати і як це пройшло для вас. Порушення прав споживачів. Як і коли звертатись за компенсацію? Порушення прав споживача вважається, коли ви отримали товар або послугу неналежної якості, вам не надали повну інформацію про товар, або ваші гарантійні зобов'язання були порушені. Якщо ви зіткнулися з такими порушеннями, ви маєте право вимагати компенсації або замінити товар. Ваші перші кроки. По-перше, звернутися до продавця або виконавця послуг з письмовою скаргою, які викладаєте суть проблеми. Ну і друге, додайте копії чеків, договорів, гарантійних талонів, усе, що підтверджує ваші вимоги. Як подати скаргу до органів захисту прав споживачів? Якщо ваші вимоги не були задоволені, наступним кроком є звернення до Держпродспоживслужби або до суду. Процедура подачі скарги до Держпродспоживслужби досить проста. Вам потрібно описати ситуацію та надати всі документи, що підтверджують правопорушення. Скарга може бути подана онлайн або письмово до місцевого відділення. Держпродспоживслужба розглядає скарги протягом 30 днів і має право проводити перевірки за фактом скарги. Звертайте увагу на терміни гарантій та збереження чеків, вони є частиною вашої зброї і відстоювання справ. Подача позову до суду. Що потрібно знати? Якщо вирішити питання через органи захисту прав споживачів не вдасться, наступним кроком є подача позову до суду. Важливо підготувати повний пакет документів – чеки, договори, листування з продавцем. Опис обставин, який підтверджує порушення прав споживача. Суд може ухвалити рішення про відшкодування збитків, моральну шкоду та навіть про стягнення штрафу з продавця. Чи доводилося вам взагалі звертатися до суду з такими питаннями? Напишіть в коментарях, дуже цікаво ваші історії.
Я для вас зробив аналіз декількох реальних судових справ, номера з'являться на екрані, а зараз давайте обговоримо. Це допоможе вам краще зрозуміти, як працює механізм отримання компенсації в Україні. І так, перша справа – Київський апеляційний суд. У цій справі споживач придбав побутову техніку, яка виявилася дефектною протягом гарантійного періоду. Продавець відмовився ремонтувати товар або повернути кошти, посилаючись на некоректне використання. Суд визнав, що покупець не порушив умови експлуатації і ухвалив рішення на користь споживача. Продавця зобов'язали повернути товар та відшкодувати моральну шкоду. Порада: не бійтесь звертатись до суду у випадку порушення ваших прав, особливо коли мова йде про товари з гарантією. Важливо мати всі документи, що підтверджують вашу правоту. Розглянемо іншу справу. Львівський районний суд. Споживач подав позов на компанію, яка надавала послуги з ремонту автомобіля через погану якість виконаних робіт. Після кількох спроб вирішення конфлікту мирним шляхом це не дало результатів, і суд ухвалив рішення про відшкодування вартості послуг та моральної шкоди на користь споживача. Порада: при укладанні договорів на послуги важливо завжди детально фіксувати умови виконання робіт. Це полегшить захист ваших прав у суді. Третя справа. Одеський апеляційний суд. Споживач придбав меблі, які виявилися неналежної якості, і подав позов до суду після того, як у магазині відмовилися їх замінити. Суд ухвалив рішення на користь покупця, зобов'язавши продавця компенсувати вартість меблів і відшкодувати витрати на юриста. Порада: навіть якщо у магазині вам відмовили, не варто зупинятися, захищайте свої права через суд і вимагайте справедливу компенсацію. Отже, отримати компенсацію за порушення прав споживачів – це реально і цілком досяжно. Головне – знати свої права, зберігати всі документи та бути готовим діяти. Якщо вам відмовляють, ви завжди можете звернутися до суду і захистити свої інтереси. Дякую, що ви були з нами. Пишіть в коментарях, чи були у вас ситуації з порушенням прав споживачів і як ви їх вирішили. Не забувайте підписуватись на канал «Варто знати», ставити лайки та ділитися цим відео з друзями. До зустрічі у наступних відео.